Субота, 9 вересня, проте сьогодні ми у робочому стані. В студії CBN всеукраїнська пресконференція «Послуга раннього втручання в Україні та у вашому місті». Маємо наразі всеукраїнський, так би мовити, одночасний формат у 6 містах України. Подія присвячена розширенню послуг раннього втручання в нових містах України. Маємо чарівну спікерку, директорка Кропивницький міський центр комплексної реабілітації та надання соціальних послуг для осіб з інвалідністю Кропивницької міської ради Лілія Місюня. Пані Лілія, розкажіть про таку цікаву ініціативу докладніше.
Наш центр працює вже понад 10 років з дітьми з інвалідністю. І у нас виникла проблема, що до нас звертаються сім'ї, родини з дітьми з інвалідністю, які малеча, геть, геть малеча. І ми могли фахово допомогти тільки дитині, а таких навичок, щоб допомагати родині сприйняти проблему, яка є в сім'ї, допомогти дізнатися, як працювати з дитиною і всі бар'єри знести, як можна так сказати. І ми долучилися до проєкту ЮНІСЕФ, і протягом 10 місяців наша команда навчалася, і в кінці ми маємо фахівців з раннього втручання. Ми єдина така команда навчена, сертифікована в Кропивницькому, яка вже зараз надає послугу раннього втручання і планує надалі розширювати свої можливості і надавати послугу раннього втручання не тільки родинам, які проживають в місті Кропивницькому, а й в області. Головне гасло раннього втручання – це втрутитись в проблему раніше, ніж вона втрутиться в саму родину. Головне в ранньому втручанні, тобто фахівці працюють з сім'єю, вчать батьків, вчать родину, як поводитися з дитиною, яка має проблеми в розвитку. Але не тільки сюди входять родини, в яких є діти з інвалідністю, а це можуть бути і родини, які прийомні родини, які взяли маленьку дитину, і вони не мають навичок батьків, як працювати, як слідкувати за розвитком дитини, за її покращувати її стан. Послуга дає нові можливості в порівнянні з тими, що вже існують. Тобто фахівці працюють не безпосередньо з дитиною, а фахівці працюють безпосередньо з родиною. Вони працюють в природньому середовищі, тобто вони йдуть в сім'ю, в будинок, в квартиру, йдуть на дитячі площадки, де безпосередньо надають мамі, татусеві, всій родині поради, як спілкуватися з дитиною, як розвивати дитину, як її соціалізувати дитину. І головне ще гасло в цій послугі раннього втручання – це коли фахівці працюють, то дитина може в подальшому уникнути інвалідізації, тобто вона може бути здоровою дитиною, і також уникнути інституалізації, потрапляння в дитячий будинок. Це основні такі меседжі цієї послуги. Ну, конкретно про послугу і як вона працює в сім'ї можуть розказати фахівці, які <laughs> вчилися і більш докладніше знають, як працювати з родинами і надати допомогу дітям.
Тож, будь ласка, хто нам докладніше розкаже, як працює механізм та, можливо, позитивні кейси є.
Докладніше, в нас команда вчилася, це 4 фахівця, зараз тут присутні 2, лікар-педіатр, логопед, психолог, медична сестра. Це така мультидисциплінарна команда, яка один одного вони можуть замінити і якісно допомогти родині. Зараз от вам представлю Лілію Білоусову, вона практичний психолог і може конкретніше розказати, як ця послуга <laughs> позитивно впливає на життя родини і дитини.
Дякую. Можна сказати, що раннє втручання – це послуга, що змінює життя. Життя сім'ї, життя родини. Тобто сім'ї, де з'явилася дитина, в якої є особливості розвитку, змінити у позитивному відношенні. І раннє втручання – це комплексна допомога родинам із дітьми віком від народження до 4 років, дітям, які мають вже певний діагноз, особливості розвитку, вже мають інвалідність чи ще не мають її, або мають ризики виникнення таких порушень, таких відхилень. І послуга раннього втручання, вона дозволяє чітко вказати на проблеми щоденного життя сімей, які пов'язані з проблемами розвитку дитини, і визначити разом з батьками рішення цих проблем відповідно до індивідуальних потреб дитини, базуючись саме на пріоритетах, на важливості, те, чого потребує сім'я.
І найголовніше, разом впровадження таких рішень у щоденне рутинне життя родини. Тобто родина, її повсякденні справи та саме те природнє середовище, в якому дитина росте, розвивається, навчається, навчається різним активностям, набуває різних досвіду. Тобто дитина це практикує на практиці, в звичних для неї умовах, в реальному житті. Тобто вона здобуває певні навички, практикує і там же закріплює у звичному для себе середовищі. Отже, ми спираємось на пріоритети батьків, на пріоритети, на важливість, те, що важливе в родині саме на цей час, вислуховуємо батьків, їхні проблеми, турботи. І це робить нас з батьками спільниками, тобто партнерами в даній справі. Оскільки батьки бачать, що ми зацікавлені в тому, щоб їм допомогти, ми шукаємо різні підходи до ситуації, і батьки йдуть нам на зустріч, відкликаючись тим, що теж стають для нас як спільниками, як партнерами в даній справі. І це дає їм мотивацію активно включатися. Тобто це не та кабінетна система, до якої звикли, що привели батьки і чекають в коридорі. Ні, це наша спільна робота. Тому основна задача раннього втручання – це підтримати родину, надати їй необхідні знання, практичні навички батькам, допомогти знайти батькам ресурси, а іноді й сили, тому що батьки бувають в розпачі, коли вони отримують інформацію про те, що в розвитку дитини щось пішло не так. І от саме справлятися з цими труднощами, з цими викликами життя і разом продуктивно вирішувати поставлені проблеми. Така наша спільна діяльність разом із сім'ями. Дякую.
Є.
Хочу ще додати, що були зміни до класифікатора професій, і зараз вже є професія фахівець з раннього втручання.
Угу.
Тому в нас вже фахівці вже є, які будуть професійно надавати цю допомогу, і буде в них прописано, що вони як фахівці раннього втручання.
Тож, можливо, є позитивні кейси, про які можна розказати, тому що треба розуміти, як працює механізм і ваша цільова аудиторія, і дітки до якого віку можуть брати участь, ну і сім'ї з дітками.
Ну, від 0 до 4 років.
До 4 років.
Да, до 4 років, і в нас є сім'ї, дівчата вчилися і паралельно вже брали сім'ї, які супроводжували. У нас є позитивні кейси, є зміни в відношенні батьків до проблеми з дитиною, і як вони вже покращували Ну, свою ситуацію, сприйняття, і також вже були покращення в розвитку дитини. От Юлія, логопед <laughs> наш і фахівець з раннього втручання, вона розкаже конкретно про ті випадки, які вже вони напрацювали практично свою діяльність, вона вже розкаже.
Пані Юлія, будь ласка, розкажіть нам, можливо, є інформація. Угу.
Дякую. Батьки, дитина є членами команди раннього втручання та беруть активну участь на всіх етапах планування та надання послуги раннього втручання. Що дає нам послуга раннього втручання? Поліпшує показники розвитку дитини у різних сферах, покращує якість дитячо-батьківських стосунків, попереджує інвалідність, нарощує компетентність та самоефективність батьків та членів її сім'ї. Раннє втручання поліпшує якість життя всієї дитини, навіть якщо не завжди можна зробити дитину здоровою. Яка економічна ефективність послуги раннього втручання? $1, витрачений на послугу раннього втручання, <clears throat> заощаджує $17, які знадобляться на лікування, спеціальні навчальні програми та додаткові послуги в майбутньому. Який внесок раннього втручання в систему послуг сім'ям з дітьми раннього віку з труднощами розвитку? Ми надаємо тривалий супровід родині, регулярні щотижневі зустрічі з сім'єю і дитиною, від попадання в саму послугу та до виходу з послуги. Що нам це дає? Це можливість вчасно реагувати на нові виклики та виробляти відповідні стратегії для розвитку дитини та підтримки сім'ї. Робота в природньому середовищі для нарощування можливостей розвитку в умовах щоденного життя. Підвищення компетентності та самоефективності батьків для забезпечення розвитку дитини в щоденних активностях, використання ресурсів громади та оточення сім'ї для розбудови мережі підтримки навколо сім'ї, цілеспрямована робота над соціалізацією дитини в дитячому колективі. Програма переходу є частиною послуги раннього втручання. Розбудова командою раннього втручання, співпраці з партнерами, спеціалістами різних секторів в інтересах дитини та сім'ї. Працюючи з сім'єю, ми завжди спираємося на пріоритети батьків, тобто реагуємо на те, що є важливим тут і саме зараз для батьків, для дитини, та має значення для щоденного життя всієї родини, саме тут і зараз. Це робить нас партнерами, оскільки ми підтримуємо те, що дійсно важливо для батьків. І це дає їм мотивацію бути активно залучені в усі процеси під час послуги цієї. Ми працюємо так, що наші розвивальні стратегії були вбудовані в щоденне життя сім'ї, а не додавали їм клопоту. Тобто працюємо над тим, що повторюється в сім'ї щодня. Це пробудження, вмивання, одягання, годування, прогулянка, похід до парку. Тобто використовуємо різні розвивальні можливості в звичних щоденних активностях. Наприклад, мама дуже непокоїло Годування. От такі мама виставила пріоритет. Ми працювали, мама годувала дитинку на ручках. Це було дуже тяжко, дитина відволікалася, там випадала їжа з ложечки. Ми у мами запитали, чому саме так, чому не облаштоване місце для годування. Ну, відповідь мами звучала так: вона, ну, не сидить сама, вона не може. Дитинка 3 рочки, в дитини ДЦП. Вона не тримає спинку, не тримає голівку, не тримає ложечку, постійно в мами на руках. Потім ми почали вирішувати шукати різні шляхи вирішення цієї, якби, от ситуації, яка склалася. Запропонували годувальний столик, який би був спеціально облаштований для дитини, щоб була спинка, були поручні для ручок, щоб, ну, якісь додаткові фіксатори, щоб дитинка сиділа в положенні сидячи, зафіксувала це положення. Мама дуже так впевнено дослухалась до наших порад, пропонувала свої ідеї, і потім на наступній зустрічі вона приходить і говорить, що так, ви знаєте, ми облаштували годувальний столик для дитинки, і вона сидить там, і це набагато легше стало. І потім наш виїзд до родини, і також це підтвердило. Вона показувала всі пріоритети, які ми запланували. Облаштування ванної кімнати для вмивання, наприклад, ось місце для годування, місце там для різних розвивальних вправ, де в дитини формувались нові знання, нові навички в повсякденних її активностях. Тому що от вдома, саме вдома, в природньому середовищі, де батьки 97% знаходяться з дитиною, от всі навики реалізуються.
Дякую за позитивний кейс. Дійсно, він дуже позитивний.
В мене ще був один такий приклад. Моя одна знайома народила дитину, яка було діагностовано від народження інвалідність. І коли цей час, вийшов з пологового будинку, її виписали додому, але ніяких конкретних дій, консультацій їй ніхто не міг надати. І матуся залишилася з дитиною з інвалідністю сам на сам. Вона не знала, як прилаштувати побут свій, як дитину годувати, що це, як це. І психологічний стан, і емоційний стан матусі теж був на грані зриву. А от таке наша як команда, це раннє втручання, тоді не було такої послуги, і Їй дуже було важко самій, стикаючись з такими проблемами, з проблемою розвитку і виховання дитини з інвалідністю.
Угу.
Ну, вона була сам на сам. Ну, допомагали родичі, але професійних порад їй ніхто не міг надати. І зараз, коли от виникають такі проблеми, і є ті люди, які матусі от можуть поділитися своїм психологічним, емоційним станом, ну, навіть розказати, що от в душі твориться, але є дівчата, психологи, які можуть їй в цьому допомогти. Це теж дуже великий такий плюс цієї послуги для батьків. Ну і друге, це теж безбар'єрність. Ну, це всі ці бар'єри допомагає команда знищити ці бар'єри. Це бар'єри там і фізичні для дитини, і психологічні, і в майбутньому це соціалізація дитини, які ці діти теж є членами громади, членами суспільства і готують і батьків, і цих дітей для того, щоб вони, ну, були гідними і рівноправними членами суспільства. І також основна ще мета раннього втручання – це дитину так сформувати і сформувати відношення до цієї проблеми, щоб дитина в подальшому пішла в освітній простір, інтегрувалася, тобто в садочок, в інклюзивні класи, якщо це інвалідність, в інклюзивні класи, і щоб вона не була в сегрегації, ну, в родині і в замкнутому такому простору. Щоб вона жила, як і ми, і нічим не відрізнялася, ну, від інших дітей. Теж отримувала всі, ну, всі, <laughs> як, ну, все, що здорові діти отримують.
Мгм. Прозвучала така фраза «ресурси громад». А питання таке, ви розказали про фахівців, які у вас наразі є, які пройшли навчання. А щодо інституцій, які ви підключаєте, під'єднуєте, можливо, це і медичні працівники. Хто ще приймає участь?
Ну, це комплексна має послуга раннього втручання, вона комплексна. Це мають брати в ній участь. Це і медицина, і освіта, і соціальні служби. Це всі ці служби мають бути направлені, зорієнтовані на дитину. Тобто це така має бути міжвідомча взаємодія всіх цих структур для того, щоб і все було направлено на цю дитину.
Ну, вона вже налагоджена, якщо буде потреба така, наприклад, сім'я чогось потребує, наприклад, медичної допомоги чи ще якось, тобто ці механізми вже працюють.
Ну, ми тільки почали цю послугу, в подальшому у нас є великі плани, щоб її впроваджувати. Зараз ми тільки починаємо залучати. Ми ходимо там по медичним закладам, розказуємо про цю послугу, роздаємо там такий рекламний і матеріал, щоб медичні працівники, наприклад, коли є у дитини Ну, вада при народженні, щоб перенаправляли, вони надають медичні працівники медичну допомогу. Ми це як соціальна послуга, ми надаємо таку соціальну послугу. Далі ми вже будемо співпрацювати з освітою, щоб ці діти пішли далі в освітній, інтегрувалися в простір, ну, далі геть в суспільний простір інтеграції.
Щодо локації, де працюєте, це вся область, чи це місто Кропивницький?
Ну, поки що в нас місто Кропивницький, <laughs>
Розкажіть, да, от, і як до вас потрапити? От будуть нас дивитися, от, як до вас потрапити, окрім того, що ви назвали.
поки що в нас тільки от початок такої активної діяльності ми вже впроваджуємо, надаємо ці послуги, можна звернутися в наш центр комплексної реабілітації та надання соціальних послуг Біляєва 72. Там діти з інвалідністю, ми надаємо і соціальну послугу денного догляду, і послугу комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. І паралельно, ось зараз ми тільки почали надавати вже послугу раннього втручання. Далі ми плануємо, можливо, вже з наступного року працювати над тим, щоб відкрити відділення раннього втручання, де був там і методичний кабінет, де фахівці можуть зустрічатися всі разом там, з батьками, планувати свою діяльність, обговорювати візити свої, планувати подалі. Ну, це в нас ще поки що в планах. <laughs> Ну, я думаю, якщо ми ставимо плани, то це така соціальна проблема, її потрібно вирішувати. І я думаю, що влада піде нам на зустріч. Ми вже працюємо над тим питанням, щоб відкрити, ну, повністю таке ціле відділення.
Неймовірно.
Ну да, і ще в нас такі плани, щоб була як мобільна бригада, що по...
Супер. О, до речі, читайте моє запитання, да, чи будуть мобільні бригади, так.
Да. Зараз дуже багато таких мобільних бригад, але вони більш психологічні, направлені на дорослих, на допомогу. Ну, зараз там всі, ну, стреси для війни всіх є. Там і не тільки ВПО, внутрішньо переміщені особи, а всі отримують стреси від війни. І зараз дуже багато у нас у місті відкрилося мобільних бригад психолого-педагогічної допомоги і допомоги жертвам насильства. Тому у нас в планах теж таку зробити мобільну бригаду. Ми будемо писати проекти і робити, щоб ми могли, наша команда, виїхати, якщо потрібно, в райони, ну, в Кіровоградську область і надати таку фахову допомогу. Бачу, там планується один візит, ну, за таким стандартом раннього втручання, один візит на тиждень. Він може не обов'язково бути, ну, що прийшли в родину, можна і онлайн проводити ці візити, допомагати. Тому плануємо так розширяти цю нашу послугу. Ну, це плани, і я думаю, що вони в нас здійсняться.
Угу. Так і буде.
<laughs>
А ви казали про дітей, які вже народились з вадами. Якщо дитинка, наприклад, почув, що ви працюєте з сім'ями, у котрих дітки до 4 років, якщо дитинка, наприклад, їй 2 чи 3, і вона отримала травму, це теж ваша цільова аудиторія?
Так, це теж наша цільова аудиторія. Як центр реабілітації ми надаємо комплексну реабілітацію. Ми працюємо більш з дитиною. Дитину приводять в центр, і ми надаємо там послуги фізичної реабілітації, психолого-педагогічної, соціальної реабілітації. Вся наша робота направлена, ну, на роботу з дитиною. А от послуга раннього втручання, вони будуть вже працювати з родиною, з сім'єю, вчити батьків. Так, це <laughs> трішки інше, начебто одне й те саме, але трішки відрізняється від нашої основної діяльності.
Ага. Угу. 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 А ще раз розкажіть, щоб всі запам'ятали, де вас можна знайти в Кропивницькому.
Кропивницькому це у нас адреса зараз змінилася, Віктора Франчука, 72, це наш центр комплексної реабілітації та надання соціальних послуг. Ми зараз надаємо соціальні послуги дітям від 0 до 18 років, також і комплексну реабілітацію. Ну і паралельно вже можна туди звертатися за допомогою, якщо потрібна послуга раннього втручання.
Дякую. <laughs> Дякую.
Да, там у нас ще є ось телефон, і ми ось роздаємо такі рекламні проспекти, щоб батькам ось було зрозуміло, над чим ми працюємо, що це за послуга.
Угу.
І там вже вказана наша адреса і наш телефон 050 96 59 493. Можна зателефонувати і запитати, що потрібна послуга раннього втручання. Ми направимо фахівців для роботи з родиною.
Лілія, дякую. А ще, можливо, хтось хоче додати щось?
Да, можна, якщо я добавлю про співпрацю з освітніми закладами, взагалі з закладами.
Будь ласка, да, будь ласка.
На останньому етапі в ранньому втручанні є така, ну, послідовність. Останній етап – це план переходу. План переходу до освітніх закладів. От саме на цьому етапі ми можемо співпрацювати із вихователями в дитячому садку, тобто ходити і дивитися, для дитини це теж буде там природнє середовище, бо вона там буде знаходитися більше часу. Або в школу, коли дитина інклюзія і буде там асистент, або вчителям, тобто дивитися, як дитина, де вона в класі знаходиться, де вона в групі, як вона контактує з іншими дітками. Тобто оце ми теж можемо це робити. Тобто ця співпраця із навчальними закладами, дошкільними, початковою школою, і так само співпрацювати з інклюзивно-ресурсними центрами, бо в них теж є такі дітки, контингент, і вони теж можуть ходити по школах і надавати рекомендації. І ми теж вхожі в школи і в дитячі садки можемо надавати такі послуги освітні, допомагати просто облаштувати середовище для навчання, успішного навчання і соціалізації дитини.
Дякую. Неймовірно, то що ви заходите так з різних боків, аби охопити максимум активностей. Що, ми можемо завершувати. Нагадаю, що розмовляли про послугу раннього втручання в Україні. Центральноукраїнське бюро новин. Олексій Меркулов. Зустрінемось вже незабаром. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую вам.